Розкидані пляшки, бруд та сморід. Такий вигляд має одне з небагатьох укриттів у парку Шевченка. Ще влітку тут було чисто, проте останнім часом у приміщенні оселилися безхатьки. Цим укриттям на Маразліївській 1А опікується команда суспільного простору «Зелений театр» майже від початку повномасштабного вторгнення. Відновили приміщення, зробили проводку та навіть облаштували туалет. Кажуть, вхідні двері відчинялись завдяки електронній системі. Проте через останні масові відключення світла їх лишали відкритими. І цим скористалися безхатченки. Волонтери зверталися навіть до поліції, але там розводять руками. Просити вийти громадян України зі сховища не можуть, бо укриття для всіх. Останньою краплею стала спроба влаштувати пожежу, проте швидко відреагувати та врятувати приміщення допомогли встановлені камери.
Дві людини заходять у приміщення, дуже довго тут щось роблять, вони знімають всі ці вентиляційні решетки для того, щоб був вход воздуха більше і тяга від пожара пішла більше. Після того вони щось засовують сюди, піджигають, дивляться, щоб воно точно загорілося, і тільки потім виходять.
Наразі, кажуть, важко підрахувати збитки. На прибирання та відновлення всіх комунікацій доведеться витратити чималі кошти. Водночас це одне з небагатьох сховищ, яке взагалі існує в парку Шевченка. Тут навіть модульних укриттів так і не встановили.
Повністю відірвана проводка, нам порахувало, що відновлення її буде коштувати близько 8 тисяч гривень. І далі вже ми підемо подивимось, що саме з вентиляцією, бо зараз в мене просто немає змоги. Ну і, типу, забитий повністю туалет. Тут немає води, ми завжди її приносили просто з зеленого театру, але зробили туалет з насосом, котрий в каналізацію викачував.
В Зеленому театрі, кажуть, вже планують збиратися на суботники, щоб прибрати сміття. Але тут, скоріше за все, доведеться залучати спеціалістів клінінгу. А ще хочуть встановити акумулятор, який дозволить закривати двері, коли немає світла. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.